Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo bibliotek, і у цьому відео я розповім вам про книги, які були для мене найдивнішими і найнезвичнішими у моєму читацькому досвіді. І почну з книги «Мемуари білих ведмедів» від Йоко Тавади. Це книга, яка написана, власне, самими цими ведмедями. Недаремно вона називається «Мемуари». Але ви можете запитати, що тут такого дивного? Є багато книг, які написані від імені тварин, наприклад, «Дім для дома» Вікторії Амеліної, там, де розповідь ведеться від імені пса Домініка. Але Домінік у цій історії залишається псом, він просто зі своєї точки зору розповідає історію, а в мемуарах білих ведмедів наші головні герої-ведмедики, вони, власне, мають людські ознаки. Вони вміють писати, вони вміють говорити, вони переїжджають, емігрують, заводять сім'ї і так далі, тобто живуть таким напівтваринним, напівлюдським життям. І загалом ця історія розповідає про три покоління білих ведмедів. Починається все з бабусі, яка працює у радянському цирку. Далі йде розповідь про її доньку, яка живе вже в Канаді, в Європі, і яка народжує теж сина, але відмовляється від нього. І третім персонажем цієї книги є якраз цей син ведмедик Кнут, який проживає, проводить своє життя у берлінському зоопарку. І варто сказати, що ось цей останній із покоління ведмедиків, він якраз є, в нього є реальний прототип. Не буду вам зараз розповідати, бо це буде спойлером, але скажу, що це дуже незвична книга і за тим, як вона написана, і за тим, що вона оповідає. І загалом задача цієї книги, мабуть, звернути нашу увагу на стосунки людей і дикої природи, стосунки людей і тварин, експлуатації тварин, поводження з тваринами. Загалом ця книга була для мене дуже химерною, але поруч з тим вона дійсно підіймає багато важливих питань, і її хочеться обговорити, про неї хочеться подискутувати місцями, тому раджу до прочитання, якщо любите якісь такі дивні історії. Наступна книга у моєму рейтингу дивних книг – це «Кривоклят» Яцека Данеля, польського письменника. І цю історію, незважаючи на те, що вона така тоненька, ви, певно, читатимете довго, принаймні у мене так було, тому що вона написана майже без абзаців, і іноді речення тут тривають кілька сторінок, а то і кілька десятків сторінок. А все тому, що ми знаходимося у голові людини, яка перебуває у психіатричній клініці, і потрапив він туди, а це він саме Кривоклят, і потрапив він туди через те, що він псує мистецькі шедеври, тобто він приходить у галереї, в музей і пробує поливати їх і пробує поливати картини кислотою.
Він мотивує це тим, що люди не знають ціну шедеврам, вони оцінюють це грошима, але насправді речі, створені митцями, вони безцінні, тому що лише коли ми їх втрачаємо, ми розуміємо, що ніколи більше, наприклад, не народиться Мікеланджело, і ніколи він, навіть якби він ще раз народився, він би ніколи вже не створив ті мистецькі витвори, які він одного разу зробив. І ця історія теж нас змушує задуматися над багатьма речами, над тим, взагалі, які стосунки дійсно у людей з мистецтвом, як якісь речі стають шедеврами, де ця грань між звичайним мистецтвом і тими речами, які ми називаємо шедевральними, і взагалі як варто оцінювати твори мистецтва, як до них ставитися. І от наш головний герой Кривоклят, він певний, що люди не вміють цінувати мистецтво, в нього є на це своя думка, свій погляд, і своїми от вчинками він намагається достукатися до всього суспільства. Це дуже цікаво було читати, тому що ми дійсно знаходимося у голові цього головного героя, ми дійсно роздивляємося світ його химерним поглядом. І тут багато згадується саме творів мистецтва, багато художників, митців. Тому, якщо любите такі теми, пов'язані з культурою, з художнім мистецтвом, то раджу теж звернути увагу. Тут є багато відсилок, і дуже хотілося місцями навіть мені, далекі від мистецтва, гуглити, дивитися, що ж там за роботи, що там за художники і так далі. Ще одна дуже дивна в манері того, як вона написана книга, це «Лінкольн у Бардо» Джорджа Сондерса. І ця книга читається теж непросто, по-перше, через те, що тут описана трагічна історія, це смерть сина американського президента Авраама Лінкольна, він помер маленьким хлопчиком і потрапив у таке собі бардо. Це якийсь такий стан між світом живим і світом мертвим, світом живих і світом мертвих, в якому перебувають душі, які не можуть поки що покинути світ, і їхні душі тримаються за якісь невиконані обіцянки, за якісь недороблені справи і так далі. Тобто щось їх не пускає повністю вирушити уже у забуття. І от саме в такому місці опиняється душа хлопчика Лінкольна. Він бачить, як скорбує його тато, як він приходить до нього на могилу, він переживає за нього, і водночас він спостерігає за всіма цими душами, які його оточують, які постійно ведуть розмови, якісь діалоги, які постійно розповідають спогади своїх життів, постійно згадують якісь події, і частина історичних подій, які тут підіймаються, вони дійсно мали місце в реальному житті, але частина це є повною вигадкою. І в цьому всьому галасі ми пробираємося через текст. І дійсно, коли читаєш цю книгу, Здається, що в тебе просто в голові дзвенять всі ці голоси, настільки їх багато, настільки вони різні, дуже багато історій, дуже багато якихось обривків, таких уривків, які не зв'язані ніби між собою. Потім ти починаєш уже десь їх, вони починають повторюватися чи десь пов'язуватись, ти починаєш з тих лоскутиків якось будувати собі історію. Книга дійсно непроста в читанні, але вона по-своєму чарівна, по-своєму така, знаєте, меланхолійна. І вона теж підіймає дуже багато питань про наше існування, про наше життя, про наші душі, про наші вчинки під час життя і так далі. Наступна одна із найдивніших історій, яку я читала, це «Тропік рака» Генрі Міллера. І тут, до речі, текст досить читабельний, але Генрі Міллер написав цю роботу, цю книгу дуже відверто у всіх сенсах. Тут немає ніяких прикрас, скажімо так, це повністю такий текст, у якому ви бачите ніби оголену душу митця, який вам розповідає от без прикрас те, що він бачить, те, що він відчуває, те, що його оточує. Це дуже така щира ніби сповідь, це дуже екзистенційна така річ, коли ми спостерігаємо за буденними подіями, які відбуваються у житті письменника. Це автобіографічна історія про письменника, який перебуває у Парижі, який проживає, скажімо так, дні, бере від життя те, що він, на його думку, йому хочеться брати. В цій історії дуже мало подій, це дійсно просто ми спостерігаємо за буднями молодого митця і за його якимись такими експериментами в житті, пошуками, якимись спробами і так далі. Але якраз ота відвертість, ота щирість, ота неприкритість робить цю історію особливою, дуже дивною, химерною місцями, але це точно унікальний досвід прочитання. І коли я читала цю книгу вперше, я якось була обурена трошки позицією головного героя і письменника, його ставленням до життя. Він, знаєте, трошки ніби нехтує усім і так далі. Але я її читала не в підходящий час, через пару місяців після повномасштабного вторгнення. Я думаю, що в мене були дуже загострені відчуття і прагнення життя, прагнення виживання. І ось те, як головний герой так з таким нехтуванням відносився до всього, що його оточує, мене дратувало. Але це дійсно хороша книга, хороша робота. Я думаю просто, що її треба прочитати у свій час і по-іншому її сприйняти. Наступна книга, яку я дуже полюбила, от якраз з першого прочитання, це «Цинамонові крамниці», і в цьому виданні є ще інші оповідання Бруно Шульца. І цю Книгу можна любити, і вона видається дивною і химерною за текст, тому що він тут, знаєте, як написаний заради самого тексту. Я абсолютно не пам'ятаю нічого з подій, які тут відбувалися, якогось сюжету і так далі, але я пам'ятаю, що це був дуже красивий текст, не схожий ні на що інше, що я читала, і ти його просто читаєш заради процесу читання. Ну, щоб не бути там голослівною і якось намагатися все це вам пояснити, я просто зачитаю вам якийсь уривок, і ви зрозумієте, про що я кажу. Уже й тоді наше місто все більше западало у хронічну сіризну смеркань, заростало на околицях лишаєм тіней, пухнастою пліснявою і залізястого кольору мохом. І ось такі слова залізястого кольору мохом, такі фрази, ось такі плавні речення, коли ти перебуваєш в якомусь такому, не знаю, мені здавалося, що я сиджу в якомусь парку, якийсь такий полудень, знаєте, коли час дуже довго тягнеться, і слухаю якусь мелодійну таку поетичну річ. Ось такі були враження від цієї книги, і я впевнена, що буду її перечитувати, і знову ж таки не заради сюжету, не заради якихось сенсів, а просто тому, що це дуже красиво написано, дуже поетично, дуже багато словесно, насичено, дуже нестандартно, не банально. Одне задоволення отримувала від цього тексту. І, мабуть, ви тут не очікували побачити нонфікшн, але він тут є, і це книга «Стаськи падалки в очікуванні копірайтера». І книгу цю робить унікальним те, що, по-перше, вона як для нонфікшену написана у вигляді п'єси, і це вже дивно. А по-друге, те, що тут є три головні дієві особи – це письменник, філологиня і маркетолог. І от ці три людини намагаються, скажімо так, викреслити, виокремити, хто ж такий копірайтер. І якщо ви стикалися з копірайтингом і маєте уявлення про цю професію, то, думаю, вам сподобається ця книга, тому що вона якраз знімає оцей стереотип про те, що копірайтер – це там людина, яка пише якісь описи товарів на сайт. Насправді за цією професією є дуже велике сенсове навантаження. І от, власне, ось ці три дієві особи показують, на якому перетині професії і вмінь формується професія і робота маркетолога, тому що якраз маркетолога-копірайтера, перепрошую, тому що якраз от копірайтер – це та людина, яка має взяти і від письменника щось, тому що має красиво, правильно розставляти слова в реченні для того, щоб вони були читабельними, приємними читачам.
Він має взяти щось від філолога, тому що він має принаймні знати граматичні правила, як мінімум. І він має взяти щось від маркетолога для того, щоб розуміти і робити розуміти задум, ціль цього тексту і зробити так, щоб цей задум і ця ціль спрацювали, і текст змушував до дії тих чи інших людей, до певної, яка в нього закладена. І це цікаво спостерігати за цим діалогом цих трьох дієвих осіб, тому що дійсно ти бачиш, як викристалізовується в їхніх міркуваннях ось цей образ копірайтера, тобто ніхто з цих трьох людей не зможе зробити окрему роботу ну, зможе, але це буде неповноцінна, скажімо так, робота копірайтера. І от коли людина комплексно бере ось ці як три, мінімум три навички, три професії, вона дійсно може бути копірайтером у такому об'ємному сенсі цього слова. Тому дуже цікава книга, якщо ви працюєте з текстами чи працюєте копірайтером, то навіть маркетологом, то рекомендую вам звернути увагу. Вона і крім того такого розважального вмісту, вона має і практичні рекомендації, практичні поради про те, як працювати з текстом з точки зору копірайтера. І останню покажу вам книгу, яка була теж дивна, химерна, але якраз в цьому випадку дивність і химерність не спрацювала зі мною. І я вам показую «Світила» Елінор Каттон. Елінор Каттон. І дивна вона не тим, що тут відбувається, хоча книга цікава, тут відбуваються події у Новій Зеландії в часи Золотої лихоманки, і є тут низка таємничих подій, які відбуваються, і протягом всієї книги ми намагаємося розгадати, що там насправді сталося, тому що виглядає все якось дуже загадково, містично. І незвичне і дивне в цій книзі те, що вона пов'язана з астрологією, пов'язана зі знаками зодіаку, з світилами небесними. І тут кожен розділ цієї книги, він має свою прив'язку до певного знаку зодіаку. Крім того, тут і персонажів є 12, як і знаків зодіаку, і кожен з них відповідає за той чи інший знак. І так як я, крім назв там знаків зодіаків, якихось кількох рис, не маю поглиблених знань в астрології і всі ці історії, то я не считала оцих закладених сенсів, я не считала оцих зв'язків, і для мене це взагалі пройшло мимо. Тобто я читала просто це як загадкову історію, але ніяк не пов'язувала це там із зодіаками і ніяк не відслідкувала, який там є зв'язок. Але книга дійсно цікава вже тим, що Елінор Каттон отримала за неї Букерівську премію. Це стається дуже рідко з такими товстенькими книгами, і тому, якщо любите такі незвичні історії, і якщо ви раптом ще розбираєтеся в усіх цих асцендентах і так далі, то рекомендую, можливо, ця історія для вас заграє ще більшими барвами, ніж просто таємнича історія. Друзі, запрошую вас у коментарі написати, які книги найдивніші, найхимерніші, найнезвичніші читалися, траплялися вам. Доповнимо, розширимо цю підбірку, скажімо так. Я вам дуже дякую за перегляд. Нагадую про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Інформацію ви можете знайти в інфобоксі. Якщо бажаєте підтримати мій канал, будь ласка, поставте лайк цьому відео чи дизлайк, якщо не сподобалось. Пишіть у коментарях, і також, якщо бажаєте фінансово підтримати цей канал, інформація також є у інфобоксі. Я вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!